Стелс-гелікоптер Команч. Це преміумна новинка нещодавнього патчу Левіафани. І наскільки ж цей стелс дійсно стелс? Сьогодні будемо розбиратись. Я той ще гравець на гелікоптерах, тому попереджаю відразу, роблю багато ще помилок, я ще на них вчуся, але тим не менш, із того, що я точно знаю, на дистанції в 7 з хвостиком кілометрів цю штуку, при умові, що його відсіки всі закриті, не повинні бачити зенітки. Хоча відразу дам вам спойлер, на практиці це зовсім не так. Всякі Айріс та СЛМ і їй подібні, всі ці зенітки нас спокійно бачать. Але все ж таки сьогодні я, як новачок на гелікоптерах, спробую хоч щось, хоч якісь фраги на цьому зробити. Якщо відео вам все-таки сподобається, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. У описі є посилання на мій телеграм, спонсорство та мій новий ігровий канал. Ну і все, погнали в бій, спробуємо щось якось повоювати на цьому стелс-гелікоптері Команчі. Ну і найперше, що я хочу зрозуміти, це скільки нам треба поінтів для того, щоб взяти підвіси без додаткових пілонів, а просто от 6 хелфайрів, які будуть у нас у внутрішніх відсіках 549. Слухайте, ну не так і багато. Ну що ж, зробив швиденько 5 фрагів асіст і здох від К-50, в якого не зміг нормально влучити. А зеніток у нас немає, всі сплять. Давайте брати 6 наших хелфайрів для того, щоб не палити себе об зенітки додатковими підвісами. Бо якщо у нас будуть надіті підвіси додаткові, то ні про який стелс мови вже не йтиме. Звісно ж, у нас є тепловізор, гарний дуже зум і тепловізор гарної якості, питань у цьому всьому ніяких немає. Але у нас міська карта, переправа через Рейн. Тому я не впевнений, що вдасться якось нормально поштурмити, треба високо піднятися. От 7,7, десь 7,5 кілометра до точки. Це якраз приблизно оптимальна дистанція. Вмикаємо режим висіння, вмикаємо 100% тяги, щоб набирати висоту. І от на такій відстані, по ідеї, нас зенітки не повинні бачити. Головне не забувати після пуску закривати назад внутрішні відсіки. Ну, я для цього назначив окрему клавішу. Сподіваюся, стелс у нас буде дійсно працювати. Ой, як вас там багато, але всі вони миттєво здохли. І що мені оце робити? Як мені оце в міських умовах штурмити? Ну, ось бачу. І ось бачу. Але ж я їм не зможу нормально засунути.
Поки ще вище, принаймні, не піднімусь. А тим часом ми вже програємо. Тим часом уже поінтів мало. Так, ну, куди б його відстрілятись? Цей зараз заховається, цей за насипом якимось, цей за будинок заїхав. Зеніток я там ніде не бачу поки. Наших там гвалтують більше, ніж повністю. Ну давай, не знаю. Десь тут зенітка стоїть. А я вже бомболюк відкрив. Так, поки що закрию, щоб мене зенітка не запалила. Коротше, суцільні трупи, стріляти ні в кого, хоча я вже й піднявся повище. А, ось тут живий. Пішов Hellfire, закриваємо бомболюк. Я думаю, треба вручну якось його сюди завести, того що інакше телеавтомат тут через оцей труп він буде сходити з розуму. 20 секунд. Ну, взагалі, отакий геймплей, як на мене, коли треба довго, нудно висіти, по 30 секунд вести ці ракети по лазерному променю, це, як на мене, трошечки дивна фігня. Є фраг, окей, ще й око за око, приємно. Але тільки один, я, напевно, не встигну більше нікуди відстрілятися, бо вже все закінчилося. Ну, ось сюди на респу ще віддам Hellfire. Закриваємо бомболюк, треба не забувати це робити. Блін, тут він за вагонами. Я думаю, Hellfire не задамажить його за вагонами. Буде це все зараз просто влучення. Головний калібр. Ні, не встиг навіть Hellfire долетіти. Ну що ж, тільки один фраг. На жаль, бій занадто швидко закінчився, наших задавили на респі. Так, ну що ж, швиденькі два фраги та асіст. У нас режим битва, цей бій буде довгий. І нам таких скромних результатів більш ніж достатньо. Давайте знову ці самі підвіси брати, ці самі Hellfire, 6 штучок, дальній field. І цього разу давайте трошечки облетим поле бою збоку, щоб нам трошки краще було видно це все діло. Давайте відразу вімкнемо тепловізор, для того, щоб потім час не витрачати на це все діло. Хоча у нас дистанція вже оптимальна, 7 з хвостиком кілометрів. Ну, як ви могли помітити, минулого разу ніяка зенітка мене не змогла знищити, ніяка зенітка мене не побачила. Хоча, з іншого боку, там і міська карта була, на якій цілком можливо зенітки мене не бачили через те, що стояли там десь у якихось будинках. Он, Апач, іще один прямо дуже близько висить, я б сказав, до поля бою, і ніхто по ньому не стріляє.
Так, ну давайте десь приблизно, напевно, ось тут будемо зупинятися і набирати висоту. Я б навіть трошки взяв би більше дистанції, хоча б 7,5 десь кілометрів, щоб було. О, по мені пуск. Прикольно. А як же зенітка мене бачить? Скажіть, будь ласка. Я ж типу стелс. 7,5 кілометрів дистанції. Чи це не по мені був пуск? А можливо, це й не по мені був пуск, того що там он ще один каманч ухилявся, може, то по ньому. А оце ось, подивіться, зур по мені летить. Ну, панцир. Так, а панцир спокійно, абсолютно спокійно мене збиває. Так а де ж, якби, стелс? Де ж стелс? Скажіть мені, будь ласка, де стелс? Ну що ж, класно, класно. Я можу вилетіти на дублері чисто з гідрами, чисто з нарами. Ну, чому ні, давайте спробуємо. Але відразу вам можу заспойлерити, що гідри ці повне лайно, вони ніфіга не дамажать. Вони слабенько пробивають і т.д. і т.п. Ну, отак от. Отакий от він стелс, отакий от класний гелікоптер за купу грошей. О, на нафіг. І мене вже збили. А, знову панцир, до речі. Ну що ж, а дац треба нерфити, до речі, да. Ну, підемо в наступний бій, що я ще можу сказати. Геймплей на гелікоптерах — це щось прям, да, дуже цікаве, дуже. Ну що ж, зробив всього-навсього один фраг, на жаль, битва за Хюрденвальд не дозволяє нормально поробити фраги, бо ні чорта не видно. І доступні нам за один фраг тільки нари гідра, того що ми в топі. Перший бій у топі, блін, без панцирів, і я не зміг <laughs> набити достатню кількість поінтів. Ладно, ну давай на нарах вилетим, давай, чого б і ні. Попробуємо. Може, хоча б один фраг, якщо зробимо, уже буде непогано. У нас є балістичний обчислювач для нарів, звісно ж. Яке радар хотів би взагалі вимкнути. Яким чином? На жаль, ті кнопки, які для літака, не підходять для гелікоптерів. Хоча й не всі. Наш <laughs> інтерфейс War Thunder – це окрема тема, про яку можна складати меми. Того, що відкриття бомболюка із літакових налаштувань працює у гелікоптерів. А от вімкнення-вимкнення РЛС ОЛС уже не працює відповідно. Так, давайте трошки якось спробуємо облетіти збоку. І хоча б там, не знаю, з кілометра якогось постріляти нарами. Я не знаю, чи вийде, чи ні, там он зеніток вже мільйон, які зараз будуть дуже сильно мене любити, мені здається.
Саме цікаве, що у нас немає ХТЦ. У нас немає ніяких засобів протидії для того, щоб якось доджити і ракети, і так далі, і тому подібне. Так. Он, бачу собі ціль. А як мені оце як <laughs> при зумуванні балістичний обчислювач кудись там вилітає далеко. Так. Ну, віддав пачку нарів, не знаю, ніфіга не влучило. Хоча стріляв по балістичному обчислювачу. Як воно, блін, працює, куди вони там летять, ті нари, не дуже зрозуміло. Напевно, треба бути ближче. Гідр цих, до речі, у нас теж не те, щоб дуже багато. Ой, там літак літає, а я не взяв іще ракети. О, да, у нас є іще ІЧ ракети, стінгери, вони ж атаси, але я їх цього разу не взяв. А можна було б відкинути по літаку на всякий випадок. Ну і що, ви думаєте, щось мені видно? Та ніфіга мені не видно. Он бачу якусь фігню, але, напевно, воно зараз куди-небудь звалить. Ось зенітка стоїть. Є! Є! Мінус 2 нарами! О, господи, та нарами ефективніше виходить, ніж довбаними хелфайрами. <laughs> Принаймні, цікавіше, напевно, чи що. Ось таким чином літати. У мене лишилося 21 гідра. Можливо, якщо пощастить, то зможу ще когось одного прибити. Було б непогано. Якби я зробив 3 фраги на гелікоптері, це вже був би успіх. Це був би успішний успіх. Тільки от знаєте, що мене бісить? Коли я зумую картинку, я не можу нормально цілитись по балістичному обчислювачу, того що маркер балістичного обчислювача заходить за межі екрану. Доводиться плавним зумом трошки наближати і все. Ладно, давай ще облетим трохи збоку, може я ще когось побачу. Я, здається, чую якийсь літак. Так, ось він. Ну, з гармати на такій відстані я не влучу, да. Хоч я і залочив ціль, але ніфіга. Блін, от зараз би йому стінгер засунути. Смаколик був би. Ну, зенітки то мене бачать на радарах у себе, а от я їх не бачу від слова зовсім. Треба бути нижче і ближче. Ну-ка, давай-ка підлетим. По мені пуск. Це погано, що по мені пуск.
Абсолютно не розумію, звідки по мені пускають ракети. А, он де ти є. А як мені прицілиться? Отаким от чином. О, да! О, да, три фраги нарами! Ха-ха-ха! Йопта, все, валим звідси. Я задоволений. У мене лишилася одна ракета, але вже, ладно, просто відкину її, та і все. Толку-то з неї. Ну, у нас режим битва, і до кінця ще таке ніби далеко. Напевно, в мене є шанси полетіти перезарядитися. Ох ти, блін, це був зур по мені. Це вже було близько. Я думаю, у мене є шанси долетіти, перезарядитися і спробувати ще разочок. Ну, три фраги нарами – це прям непогано. Ну, як на мене, принаймні, як для людини, яка зовсім не вміє грати на гелікоптерах. А от до так званих стелс-технологій, до технологій малопомітності, питань у мене дуже багато, того що, о, це по мою душу. Ну да, тут без шансів. Тут було без шансів. Я його пізно помітив, бо і звуку від нього не було, ну і бачите, контакти на фоні землі у нас у грі, це, да, окрема історія. Ладно, три фраги, непогано, погнали далі. Ну що ж, досить швидкі три фраги, я спеціально приїхав уже на респу, щоб мене прибили, бо не хотілося вистрибувати з машини. І погнали з хелфайрами. Ми цього разу в дупі списку, але совки за нас, відповідно, панцирі, по ідеї, не будуть нас кошмарити. Ну, я принаймні маю на це надію. Так, давайте трошечки відлетим в сторону від філда. А ми якраз на оптимальній дистанції, 7 з хвостиком кілометрів, для того, щоб наш, ну, типу псевдостелс працював, але, чесно кажучи, його роботу я не дуже відчув поки що. Піднімаємось повище. Отак по мені пуск уже. Ха, прикольно. А, там Арісте є. Ну, все тоді ніякого стелсу у нас, я так думаю, не буде. Давайте ввімкнемо тепловізор. Увімкнемо висіння для того, щоб не наближатися до поля бою. Дамо максимум тяги, щоб трохи підніматися. І давайте вишукувати собі, власне, цілі. Правда, ось дальні цілі трохи більше, ніж 8 кілометрів, а хелфайри можна пускати тільки максимум на 8. Та й... А, он де вона. І подивіться, де стоїть, зараза. 8300. Блін, ну це мені доведеться ближче підлітати. Ладно, вимикаємо висіння, давай, давай, трошечки, трошечки вперед Ага! Ну що, стелс, пацани, як вам стелс? Арісте СЛМ.
Від львівського різдвяного. <laughs> Як вам стелс? Нормальний? По-моєму, нормальний. Стелс-технології працюють просто як треба. Я не знаю, якому генію прийшло в голову, що оцей гелікоптер родом із там 70-х, 80-х. Прийшло в голову, що хороша ідея буде засунути його проти суперсучасних зеніток, для яких цей стелс – це не більше, ніж просто пшик. Ну що ж, давайте наступний бій. На нарах поки що було цікавіше грати, серйозно. Політав акуратно, із-за дерев повиглядував, нари порозкидував, три фраги зробив, прекрасно. На хелфаєрах надіятись на цей стелс, підніматися повище, це, мені здається, абсолютно тупа затія, треба десь ховатися за якимось рельєфом, висовуватися, пуляти хелфаєр і засовуватися назад. Це, мені здається, все, що треба робити. Так, швидко зробив два фраги, вистачає нам на хелфаєри нарешті знову. Але ми у дупі списку і совки проти нас, відповідно, що правильно, відповідно, панцирі зараз будуть знову нас гвалтувати. Але ж нам не страшно, ми ж стелс, нас же не повинен ніхто побачити з дистанції там 7 з хвостиком. А взагалі, знаєте, геймплей на гелікоптерах – це щось таке дуже-дуже токсичне, того що коли тебе вбиває гелікоптер, а це дуже токсично з тої сторони, що у вас, значить, немає ніяких зеніток, у вас команда вся повністю всралася і так далі, що гелікоптер спокійно висить і розстрілює всіх. Коли ж ти граєш на гелікоптері, ну, тебе гвалтують постійно зенітки, ти ні на що не здатен, ти постійно сподіваєшся на цей якоби стелс, який по факту не працює, ну і так далі і тому подібне. Так, я не буду навіть вивіряти дистанцію, ці там 7 з хвостиком 8 кілометрів, та ну його нафіг. Ось за оцим ось схилом зараз зупинюся, вимкну режим висіння. Трошки, напевно, дам тягу, щоб піднабрати висоти. Десь, я думаю, приблизно ось таким чином. Все, вимикаємо набор і дивимось, що у нас тут відбувається. Бачу собі ось ціль. Ага, і його зразу ж і прибили, да? Класно, Hellfire в нікуди віддав. Ось бачу ціль, але Hellfire, напевно, не доверне, бо я занадто, занадто сильно перевів його, напевно. Хоча уже неважливо, його і так прибили.
Тут це все трупи, стріляти нема в кого. Ну і команда ворога, звісно, вже зливається. Ось на респі побачив. Віддав туди Hellfire і більше 30 секунд чекати, коли ж він там долетить. Блін, геймплей просто який ми заслужили. Це настільки нудно, настільки неприємно, що я навіть не знаю. В мене немає зовсім ніякого бажання брати в цьому всьому участь. Бам! Є. Ну, хоча б одного. А ось іще хтось з'явився. Віддаєм Hellfire. Він задимив, він побачив, що його опромінюють. А він там, напевно, на ремонті стоїть. Може, йому і в дим зайде. Ну, давайте дочекаємось, коли долетить. А, ні, ось він поїхав. Ну і все, Hellfire просто в нікуди. Ага, ось бачу. Ну, знову ж таки, зараз, поки долетить Hellfire, я думаю, він уже поїде кудись, або його вб'ють. Я думаю, зараз він заховається. Або його ось, да, оцей легкий танк зараз, який виїжджає. Та ні, ти диви, він ще його і вбив. Чувак, тільки не зверни нікуди, будь ласка. Мене опромінюють? Є, я таки встиг. Так, це було по мою душу, здається. Мене знову опромінюють. Я тут, звісно, намагаюся якось трохи в сторони мансити. Міняємо траєкторію. І ведемо ціль. Що, його вбили чи що? Да, його вбили за декілька секунд до того, як мій Hellfire долетів. Ой, йо-майо. Ну і все, а так то бій закінчився. Ось іще зенітка з'явилася, але вже не встигне Hellfire долетіти 30 секунд. Да, ну два фраги. Блін, ні, все, давайте до висновків. Правда, це неможливо на цьому грати, абсолютно точно ні. Що я можу сказати в якості висновку? Ну от я людина, яка на гелікоптерах практично не грала. І от я купив собі цього Команча, в принципі, я знаю, як працюють хелфайри, я в теорії знаю, що треба як робити, да? Але погравши на гелікоптері, причому я до цього літав на полковому Апачі, я до цього літав на 10.0 на французькому преміумному Єврокоптері.
І на кожному з цих гелікоптерів, знаєте, яка думка мене найбільше турбувала? А нафіга воно, блін, таке треба? Того, що вести 30 з хвостом секунд Hellfire, висячи в небі, будучи вразливою ціллю, це, як на мене, трохи сумно, трохи нудно і взагалі не цікаво. При тому, що там ціль, яку ти ведеш, вбивають за декілька секунд до того, як твій Hellfire долетить до неї. Конкретно Команч я купив, мені хотілося саме от гелікоптер, якого не бачать зенітки, да, на дистанції, але по факту бачать, і бачать іще як, всякі Айріс ТСЛМ, всякі панцирі, це все все одно буде вас гвалтувати, і ніякий стелс тут не працює. І неважливо, закрили ви відсіки, не закрили ви ті відсіки, все одно вас бачать і все одно вас будуть збивати. І ви знаєте, от якщо у випадку з літаками, на топ-джетах у мене там колись теж я був новачком, я нічого не розумів і я купив собі там Prem Hornet, у мене не було відчуття, що мені не хочеться на цьому навіть вчитися грати. Так, мене нагибали, так, я зливався там і так далі і тому подібне, але мені подобалось і мені хотілося навчитися, ну і я більш-менш навчився. А тут же я розумію, що мені навіть вчитися на цьому грати не хочеться, того що це максимально нудний і душний геймплей. Тому не знаю, як вам, а напевно це останнє відео по гелікоптерам, особисто я на цьому грати більше зовсім не хочу. Якби був refund, я 100% його оформив би і повернув би за це гроші. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.